Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я хотіла би зробити лише невеличкий прескід на рахунок навіть не дисертації, це скоріше презентації і доповідь дуже цікавої, на мій погляд, теми, дуже актуальної зараз джазові ескізи Манфред, джазові ескізи Ібрагім Малоф і Дмитро Найдіч, дві постаті, одна країна. В цих, в цій невеличкій доповіді я хотіла би вас познайомити, по-перше, з творчістю цих двох композиторів. Обидва вони іноземці для Франції. Обидва вони почали свій шлях близько дев'яносто першого року і зробили не, значний успіх, показавши всьому світу свою етнічну музику, джазову музику Лівана і джазову музику України. І цю, цю саме презентацію я зроблю на протязі цього тижня, тож заходьте на канал.